І смеркає, і світає, день Божий минає. І знову люд потомлений і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить. І не бачить, і не знає, оглухли не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, борючи лихо, лихом засівають. А що вротить побачите, які будуть жнива. Схаменіться недолюди! Діти юродиві, подивіться на рай, тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся і в чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. Своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.